Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись із поданням декларації про майновий стан та доходи і декларуванням наших інвестиційних прибутків чи збитків і дивідендів. Я покажу вам, як особисто роблю це я. Якщо ви подаєте вперше, то вам буде дуже корисно. Також відповім на питання, що змінилось із попереднім роком, чи є якісь податки, які підвищились, чи все залишилось так само, а також розберемо інші найбільш складні та дискусійні питання. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, щоб не гаяти ваш час, поїхали, подивимось, як же ж я декларую свій дохід за 2024 рік. Інвестиційний суто прибуток мій за попередній рік становить 79 тисяч гривень, а дохід від дивідендів 24 тисячі гривень, тобто загалом більше 30 тисяч гривень, що є досить непогано, здавалось би. Проте, насправді, з інвестиційного доходу більшість – це курсова різниця, в доларах там доходу майже немає. Але від дивідендів цей дохід все-таки справжній, тому це не може не тішити. Якщо ви не дивились моє попереднє відео, яке я рік тому записував про цю ж тему, яким чином декларувати доходи, то наполегливо рекомендую подивитись, тому що багато питань я саме в цьому відео і розкривав. Проте давайте базово нагадаємо, що саме про що ми будемо говорити. Ми будемо говорити про декларування нашого інвестиційного доходу, який ми отримуємо як інвестори, інвестуючи в акції іноземних компаній. І ми повинні декларувати цей дохід наш інвестиційний за 2024 рік до 30 квітня цього 2025 року шляхом подання якраз декларації про майновий стан та доходи. Ми повинні сплатити податок після цього, як добровільно задекларуємо наш інвестиційний дохід до 31 липня цього 2025 року. З інвестиційного доходу ми сплачуємо 18% плюс 1,5% військового збору, а з дивідендів ми сплачуємо 9% плюс 1,5% військового збору. Обов'язок декларування виникає незалежно від того, чи ви вивели кошти в Україну, чи на інший банк, чи у вас все залишається в Interactive Brokers. В момент продажу у вас виникає податкова подія, і цю податкову подію ви повинні самі добровільно задекларувати. Українська податкова не бачить ваш рахунок на Interactive Brokers. Якщо у вас українське податкове резидентство, то вас обслуговує американський підрозділ Interactive Brokers, і в нас відсутній автоматичний обмін інформації із Сполученими Штатами Америки, але це не означає, що ми можемо не декларувати. Ми, як законослухняні громадяни, повинні і декларуємо свої всі доходи.
Тепер основні зміни в порівнянні з 2025-2024 роком – це те, що військовий збір з інвестиційного прибутку і з дивідендів за 2025 рік становитиме 5%. При цьому за 2024 рік щодо доходів, які декларуються через саме подання декларації про майновий стан та доходи річних доходів, ставку військового збору зберегли на рівні 1,5%. Там було різні ітерації законопроектів і законів, і все ж в кінцевому результаті зараз ми маємо ставку, яка і була раніше, 1,5% за весь річний дохід 2024 року. Тепер щодо того, скільки можна заробити і не декларувати, тому що багато є користувачів, які лише починають свій інвестиційний шлях і задаються цим питанням. І дійсно в податковому кодексі є визначено поняття того, скільки інвестиційного доходу не вважається таким, який обов'язково декларувати. Ви можете декларувати навіть від 1 гривні, але якщо ваш інвестиційний загальний дохід становить менше ніж 4040 гривень, то можна офіційно не подавати декларацію, якщо у вас лише інвестиційний дохід. Проте, якщо у вас є також дивіденди, то ці дивіденди виплачуються іноземними компаніями, вони вважаються іншим іноземним доходом, тому з такого доходу немає лімітів і ви повинні в теорії платити від 1 центу чи 1 долара і декларувати такий дохід. Тому я би рекомендував, незважаючи на суму вашого доходу, тренуватися із поданням декларації, там немає нічого складного, і зараз ми це теж побачимо, і також купляти інструменти спеціально для того, аби не декларувати, я також би не радив, тому що основна наша задача як інвесторів має полягати в тому, щоб отримати максимальний інвестиційний дохід, а не мінімальні контакти із податковою. Тепер щодо теж дуже ще одного популярного питання, це те, що в мене є форма 1042S, за мене заплатили податки в Америці, ось 15%, в моєму випадку це було 63 долара із 400 доларів дивідендів. Я в Україні можу не платити податки, тому що в нас є угода про уникнення подвійного оподаткування з США. Насправді угода є, але платити ви все одно в Україні зобов'язані. Чому? Тому що податковий кодекс чітко визначає, що вам потрібно отримати саме довідку про суму сплаченого податку і збору із такого об'єкту оподаткування, і зазначена довідка повинна бути легалізована. Форма 1042S не є довідкою, це лише є формою декларації, яку подає за вас брокер і повідомляє, скільки саме ви заплатили податку. А ось довідка виглядає в такій формі Tax Return Transcript, і вона видається IRS, податкової Америки, і кожен з нас може також її отримати. І саме така довідка, якщо буде легалізована, вона може бути підставою для того, аби не платити 9% в Україні. Але для того, аби її отримати, Вам потрібно мати податковий номер США, що в принципі можливо теж, але не так просто і потрібно знаходити представників, які будуть подавати за вас документи. Ну і сама легалізація і процедура отримання оригіналу цього документу також навряд чи вартує для малих рахунків. Якщо ви в дивідендах отримаєте десятки тисяч доларів, то, звісно, вартує і це можна зробити. І ви зекономите 9% податку з дивідендів, тому що в Америці заплачено 15%. Але важливо наголосити, що військовий збір 5% в 2025 році чи 1,5% в 2024 році в будь-якому випадку потрібно буде заплатити. Добре, з базовими питаннями та дискусійними закінчили. Я думаю, можемо переходити до основної частини. Нам потрібно буде зайти в електронний кабінет Державної податкової служби в кнопку «Вхід» і там продовжимо подання саме нашої декларації. Отже, в особистий кабінет платника податків ви повинні зайти за електронним ключем. Я зазвичай роблю це через ключ Приватбанку. Також можна заходити через Дія.Підпис. Тут ви обираєте ключ на своєму пристрої, далі вводите «Щитати» і «Увійти». І перейшовши в електронний кабінет, вам потрібно обрати розділ ЕК для громадян. Це буде перша відправна точка перед заповненням ще безпосередньо декларації. Тут вам потрібно обрати запит про суми виплачених доходів, далі підписати відповідну форму і в розділі «Вхідні документи» подивитися, що вам прийшла відповідна довідка. І вже безпосередньо в цій довідці, яка називається «Відомості з Державного реєстру платників податків», ви зможете побачити всі ваші доходи, які про вас повідомили податкові ваші агенти, тобто це ті юридичні особи, які здійснюють виплату в ваших інтересах певного доходу і декларують це у податкову службу. Такий дохід може бути зарплата, кешбеки від Монобанку, чи відсотки з депозитів, чи від продажу ОВДП. Всі юридичні особи, які працюють з вами як фізичною особою, зобов'язані про це повідомляти. І це для нас важливо. Чому? Тому що ми будемо переносити усі дані в декларацію про майновий стан та доходи, не лише наш інвестиційний прибуток. Тому все, що пов'язано з Україною, ми робимо через довідку. Замовили відповідну довідку, побачили, що в січні нам виплачував Таскомбанк, ПУМБ, Приват та інші були виплати для ФОП. І маємо суми, скільки було нараховано, виплачено і скільки отримано одразу вже було податку. Цю довідку ви можете отримати відразу за хвилин 15, 20, 30, по-різному буває, а можливо навіть на наступний день, але без отримання її я би не рекомендував переходити до заповнення саме декларації. Далі ми повертаємось в електронний кабінет у розділ введення звітності, обираємо період, тут нам потрібно вибрати 24-й, тут повинно обратися рік, тобто весь повністю рік, і ми клікаємо на кнопку «Створити». Далі, коли тут обрали «Створити», у вас не має бути ніяких зірочок, і ви побачите податкова декларація про майновий стан та доходи. Це буде перша ваша опція, яку потрібно обрати. Перед тим я також рекомендую зайти подивитись в облікові дані платника, аби пересвідчитись, В якій саме податковій ви вважаєтесь, що стоїте на обліку. Чому це важливо? Тому що коли ви клікнули на податкову декларацію про майновий стан та доходи, ви тут побачите код ДПІ і назву саме, як називається ДПІ. Далі тут ми нічого не змінюємо, але важливо обрати ось цю галочку «Заповнити на основі даних ДПС». Що це нам дає? Це нам дає те, що в нашій декларації вже всі дані, які були ось в цій довідці, а вони будуть заповнені у відповідних графах автоматично, сумарно. Тому що якщо ви будете заповнювати самостійно, у вас потрібно буде ще займатися трохи математикою. Дана опція нам сильно це спрощує. Також ми повинні поставити галочку на додаток F1 розрахунок податкових зобов'язань з інвестиційними активами і далі клікаємо «Створити». Клікнувши «Створити», ми побачимо форму нашої податкової декларації про майновий стан і доходи. Ось це вона називається головний документ. Також буде додаток наш, який ми клікнули в попередньому полі. І загалом далі вже починається наша робота по заповненню самої декларації. Тип повинен бути звітна за 2024 рік. Інші всі ці поля ми не заповнюємо. Далі будуть автоматично підтягуватись дані щодо вас як платника податків, ваша адреса та податковий номер. Далі ми залишаємо все як є, тут нічого не змінюємо. Резидент, самостійно платником податку, громадянин. Далі потрібно перейти до заповнення безпосередніх вже полів. Тут у вас будуть дані, якщо ви обрали галочку про заповнення з даних ДПС. Якщо ви отримали зарплату і були працевлаштовані, також підтягнеться, якщо у вас були цивільно-правові договори, чи якщо інші типи доходів. Важливо, що якщо у вас було, як і в мене, багато кешбеків, то вони перейдуть у розділ 10.13.1, але повинні бути в графі 10 просто 13, тому ми беремо їх, скопійовуємо і вставляємо в відповідні правильні поля. Це чомусь помилка, яка є майже у всіх. Також у мене чомусь підтягнувся дохід підприємця мій в розділ 10.11, хоча насправді він повинен бути в розділі 11.1. Крім того, в розділі 11.3 автоматично підтягнувся мій дохід від ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, які декларують відповідні брокери і подають відповідну інформацію. Але нас найбільше цікавить розділ 10.10, доходи, отримані з джерел за меж України. Це будуть наші дивіденди. Тут ми зазначаємо, що це дивіденди, і вказуємо відповідну суму цих дивідендів, і податок, який ми повинні сплатити, ПДФО наш і наш військовий збір. Тут ми бачимо, є хрестики, тому що це розділ «Отримано податок», він не може бути отримано, тому що це якраз за меж України. Ну і наступна графа, яка нас цікавить найбільше, це наш інвестиційний прибуток, це 10.8 рядок.
І зазначений рядок ми повинні не заповнювати, він автоматично заповнюється із тої інформації, яку ми заповнимо у додатку. При цьому ви бачите, що якщо ми заповнюємо відповідні поля, то в нас автоматично буде додаватися в ті поля, які потрібно сумувати відповідна інформація, от в розділі 10, а також додається відповідно розділ 12, де в нас буде загальна сума нашого доходу, і також самостійно будуть визначатися сумарно наші податкові зобов'язання, які ми ось визначили, що нам потрібно заплатити. В типових кейсах, по суті, вам потрібно буде заповнювати ось лише ці, по суті, графи. Інвестиційний прибуток – це 10.8, доходи з дивідендів, 10.10 якась, наприклад, заробітня плата, яку ви отримували, вона автоматично у вас має підтягнутися, і тут буде інформація про утриманий податок. Ви самі його донараховувати не повинні. Ну і також, якщо у вас були ОВДП, ви зазначаєте їх тут, якщо автоматично воно не підтягнулося, і якщо ви були від спрощеній системи оподаткування як підприємець, ви зазначаєте свій дохід тут. Також, можливо, вам потрібно буде заповнювати інформацію про нерухомість, або вона самостійно підтягнулася. Я не подаю цієї інформації, це, як на мене, не є обов'язковим і поки що працювало все окей. Тепер давайте подивимось саме на наш додаток. Отже, додаток – це є розрахунок, він виглядає ось так. Ви, по суті, маєте поле, в якому повинні вказати вид інвестиційного активу. Я зазначаю, що це другий вид. Тут у нас є типи цих видів, що це цінний папір, який відбувається на фондовій біржі. Також можна зазначати, що це четвертий тип інвестиційний актив за джерел за меж України. Далі ви повинні зазначити назву. Це я зазвичай зазначаю по тікеру, наприклад, там Starbucks, і зазначаю кількість штук акцій, які я продавав. Далі я повинен зазначити суму отриманого доходу, тобто загальну ціну, за якою я продав відповідний актив. Також зазначити суму витрат, які я купив відповідний актив, і автоматично система розраховує тут мій інвестиційний результат за відповідну угоду. І також розраховує загальну суму всіх результатів. В мене, напевно, що, як і вас, більше, ніж одна угода, тому щоб додати табличку, вам потрібно зазначити правою кнопкою і додати наступний рядок в табличці. Ви тут маєте вказати кожну окрему угоду. При цьому вам потрібно зазначати угоду згідно курсу гривні на момент купівлі і на момент продажу по відношенню до Національного банку. Але вам не потрібно все самостійно рахувати, тому що в нас є чудовий сайт, який називається UA Tax Web App.
Посилання буде під описом цього відео, де ви повинні з Interactive Brokers завантажити автоматичний звіт Flex через інструкцію, яка тут є дуже детальна, яким саме чином це робити. І ви отримаєте в результаті ось таку гарну розрахунок по всіх своїх угодах. Тут я вже завантажив, ви можете побачити, як він виглядає. У вас буде інформація і в доларах, і в гривні, і відповідно курс, і по кожній із угод. І відповідно всі ось ці угоди, їх в мене було багато минулого року, як виявляється, я повинен кожен окремий рядок зазначати. І сумарно я буду бачити, що ось такий повинен в мене вийти результат. Ви можете навіть завантажити додаток відповідний із цього сайту, і потім цей файл декларації додати в кабінеті, але зазвичай там виникають певні помилки, тому я роблю це все вручну, додавання кожного цього рядка. Можуть виникати проблеми із декларуванням опціонів, особливо якщо ви продаєте опціони і у вас є від'ємні значення. Але в такому випадку, якщо у вас дохід все-таки плюсовий, то я зазначаю у відповідному додатку назву цього опціону, як він і зазначений тут. Ось, наприклад, назва угоди, можемо просто скопіювати, зазначаємо сюди. Ось копіюємо суму інвестиційного доходу, далі її вставляємо в декларацію, тут не має бути пробілів, і далі ми повинні зазначити вартість активу. Якщо ви купили опціон і він просто expire worthless, то ми не можемо тут зазначити менше, ніж одна копійка, тому зазвичай я зазначаю саме одну копійку, і в нас виникає відповідно інвестиційний результат. Тут можна зазначити або на одну копійку більше, щоб він був прям точно такий, який у вас є, або ви заплатите на одну копійку менше. Але логіку, думаю, ви зрозуміли. Далі лишні рядки, якщо у вас якісь були, ви так само можете правою кнопкою прибрати, і ми переходимо назад в головний документ, ось тут. І бачимо, що в нашому рядку 10.8, там де ми заповнювали додаток, вже виникають відповідні значення, які автоматично знову ж таки система обраховує. Таким чином, нічого складного в заповненні декларації немає. Ви можете без ніяких консультантів податкових все зробити самостійно. Далі, після цього всього, коли ми тут заповнили, ви можете перевірити. І ось мені видало помилку, що в додатку F1 є якісь неправильні значення. Ми переходимо в відповідний додаток і бачимо, що нам підсвічує ось тут я не обрав тип. Якщо я оберу тип 2 цінного паперу, то все має бути окей. Можемо нажати ще раз перевірити, і вже є зелене значення.
Далі досить неочевидна штука, вам потрібно нажати ось цю кнопку, це кнопка «Зберегти», і лише після цього у вас буде активна кнопка «Відправити» і «Підписати». Після відправки декларації в розділі «Вхідні, вихідні документи» у вас буде квитанція номер 2, і саме ця квитанція і означатиме, що ви отримали підтвердження, що декларація подана. Для того, аби зрозуміти, який податок і куди заплатити з того, що ви надекларували, вам потрібно перейти тут у розділі «Стан розрахунків із бюджетом» і обрати відповідний податок чи збір. Далі потрібно обов'язково клікнути галочку ось цю, показати до кінця року, і у вас появиться відповідна цифра. Це буде не одразу, а через деякий час, коли декларація вже буде прийнята і перенесена у систему дані. Ну і також реквізити, як ви бачите, це ось ця також дуже нетипова кнопка. Не знаю, чому там все так ховають в кабінеті, і де ви можете побачити і одразу заплатити з величезними комісіями через різні платіжні сервіси, або просто скопіювати IBAN і заплатити відповідні податки до кінця липня. Крім того, при заповненні безпосередньо декларації ви також можете додати додатком документ довільного формату, вклікаєте «Додати» і там в ньому додати ваш сам звіт з Interactive Brokers, аби вам окремо не приходив запит. Я раніше цього не робив, але планую, мабуть, цього року вже додавати. Хоча минулого року я не додавав і запит, в принципі, не приходив, але це буде більш просто для інспектора, який буде перевіряти мою декларацію. І також я безпосередньо буду додавати ось цю роздруківку з UATaxWeb, аби були одразу всі курси наявні і ще простіше було перевірити мою декларацію. Тому, як ви бачите, в поданні декларації нічого складного немає. Закликаю всіх тренуватися, навіть якщо невеликі суми, то подавайте, декларуйте і платіть податки справно. А якщо вам цікаво фондовий ринок і ви ще не почали інвестувати, то ви можете завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви інвестуєте вже більш довший час і просунутіший інвестор, то є вишкіли 2.0, 3.0, де є детально моя стратегія інвестиційна, також аналіз індивідуальних компаній, а також є чудова спільнота клубу Тараса Гука, куди запрошую всіх інвесторів для того, аби спілкуватись в реальному часі, бачити мої угоди, а також отримати доступ до величезної аналітичної бази даних. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!